Для 170 учнів Печанівської загальноосвітньої школи Романівського району пролунав перший у цьому році дзвінок. Більше за всіх хвилювалися на святі 15 першокласників, на яких чекало знайомство зі школою та першою вчителькою, яка поведе у захоплюючу країну знань. Всім першачкам подарував пенали народний депутат України Віктор Развадовський, який до того ж привіз школі ще й принтер, ноутбук та набір спортивних м'ячів. Парламентар допомагає закладу вже не перший рік, і нинішній 1 вересень не став винятком.
Віктор Йосипович, по-перше, ще не будучи директором, я не працював ще взагалі в цій школі. Я знаю, що перший комп'ютер, який з'явився в цій школі, це дякуючи Віктору Йосиповичу. Це вже роки, роки і роки. Ну, потім весь час і портфелики дитячі, і, ну, будемо казати, дуже багато і назвати навіть не можна так по таких дрібницях, але ці дрібниці є теж вагомими для школи, бо, ну, на сьогоднішній день бюджет, самі розумієте, який. А найостанніший вклад його для розвитку матеріально-технічної бази нашої школи – це саме виділення коштів для облаштування майданчика із штучним покриттям.
Селяни знають свого обранця як людину конкретних справ, яка багато років вкладає власні кошти в благоустрій округу та допомогу його мешканцям. Цінуючи довіру своїх виборців, як і обіцяв, Віктор Развадовський знайшов вихід із проблеми дошкільного виховання малюків Печанівки.
Пообіцяв Віктор Йосипович Развадовський, депутат Верховної Ради. Я надіюсь, з його допомогою приміщення буде відбудоване, яке починало будуватися ще, якщо я не помиляюся, років з 20 або 15 назад. Це велике приміщення, двохповерхове. І за допомогою Віктора Йосиповича, нашого директора СТОВ Кондратюка Миколи Васильовича, за сприяння сільського голови Лаврінчук Василя Івановича, я надіюсь, найближчим часом буде відбудований і відкритий новий дитячий садочок.
Віктор Развадовський домовився, аби недобудоване двоповерхове приміщення, яке перебувало на балансі місцевого сільськогосподарського товариства, передали територіальній громаді. Відтак його вдасться відбудувати для всіх бажаючих дошкільнят, тому що нинішній дитсадок може вмістити лише 25 малюків, а їх у селі 80.
Я звернувся до вашого голови і попросив, щоб ми знайшли можливість разом це вирішити питання. Дякуючи йому, ми вирішили сьогодні по остаточній стоїмості, ми купили приміщення для вас, те, яке у вас стоїть вон. Це чисто символічні гроші. І більш того, виділили кошти на проектну документацію, які всі вручили і голові, і голові КСП, і у вас садик буде.
Народний обранець виділив кошти і на ремонт місцевого будинку культури, а ще подбав про те, аби всі школи виборчого округу до 1 вересня отримали у подарунок ноутбуки, а понад 2,5 тисячі першокласників – учнівські пенали. Крім цього, 40 дітей-учасників АТО на Житомирщині до школи споряджалися за фінансової підтримки саме цього народного депутата.